Попри війну, Тростянецька громада приділяє значну увагу реалізації творчого та інтелектуального потенціалу молоді. Активна молода спільнота – запорука майбутнього розвитку громади. Новий молодіжний простір із зоною для відпочинку, навчання та творчості якраз і створюється з метою підтримати молоде покоління. Вже сьогодні його облаштовують у приміщенні публічної бібліотеки. Простір для спілкування громада створює у співпраці з благодійним фондом «Голоси дітей».
Ви бачите, завершуються роботи. Фактично залишилося хлопцям попрацювати 2 тижні. Бригада працює з Тернополя. Благодійний фонд «Голоси дітей» нам оплатив ці роботи всі. А це три кімнати фактично, які будуть зроблені. Дві кімнати в стаціонарній будівлі, в самій будівлі бібліотеки. Тут було книгосховище, ми його зараз перевезли на інше приміщення, а вирішили тут розвивати напрямок розвитку дітей. Сюди будуть в одну кімнату перенесені 3D-принтери, в другій кімнаті буде такий коворкінг-центр, де вони можуть постійно бути і максимально до пізнішого часу, скажімо так, да, скільки це дозволено, можливо, навіть більше, ніж працює бібліотека, щоб молодь могла тут займатися, творити якісь нові ідеї, щось обговорювати, дивитися якісь кіно і так далі. Ще одна прибудова зроблена фактично на вулиці. Виникла ідея, що можна використати ту клумбу, яка раніше там була, і фактично це ще додаткових 50 квадратних метрів, де можна буде зробити додатковий зал для проведення різних заходів. Він буде нижче, ніж загальна територія цього простору, фактично зробити можливість для інклюзивного доступу. Тобто там буде такий, скажімо так, інклюзивний простір, і, ну, в тому числі для людей з обмеженими фізичними можливостями, тобто це дасть можливість їм брати участь у різних заходах, які проводяться бібліотекою нашою або центром розвитку бізнесу. До речі, Центр розвитку бізнесу, який сьогодні підтримується кількома міжнародними фондами, сюди закупив оргтехніку, ті самі 3D-принтери. І я маю надію, що зараз вони приймають і надають консультації в самій бібліотеці, допомагають представникам малого середнього бізнесу писати бізнес-проекти на грантові різні там ініціативи. То вони приїдуть сюди, в це приміщення, і будуть тут надавати ці послуги, тут буде більше місця. Тим самим ми розвантажуємо бібліотеку центральну, бо в нас всього два зала, і вони постійно насичені життям, даючи можливість зробити більш таким доступним молодіжні простори і тому подібне.
Ще до початку вторгнення молодіжний хаб планували відкрити у колишній їдальні заводу «Електропобутприлад». Але через війну і як наслідок проблеми в економіці ідею з молодіжним центром реалізували інакше.
Там величезний простір, там майже 2000 квадратних метрів. На продовження ремонтних робіт там треба десь 25-30 мільйонів гривень шукати на завершення цих робіт, щоб зробити повністю ту будівлю всю. І ми вирішили, що краще буде тут зробити три кімнати, фактично три зала, більше 100 квадратних метрів площею приміщення, обладнаних сантехнікою, Окремою, да, входом окремим. І це буде нормальне рішення для наших дітей, для нашої молоді, які приходять і хочуть чогось навчитися, займатися. Побачите, є курси польської мови, 3D-моделювання, там, курси комп'ютерної грамотності, як я сказав, вже бізнес-консультації малому середньому бізнесу. І тому, щоб ми не заважали роботі бібліотеки, ми сюди переведемо через кілька тижнів вже нашу молодь. Тому величезна подяка проєкту «Голоси дітей» за ту надану підтримку. Вони, до речі, допомогли нам у приміщенні бібліотеки встановити кондиціонери, щоб було можливість провітрювати приміщення, а також частково опалювати приміщення, коли ще не включено центральне опалення. Це теж велика допомога. І зараз от бачимо, простір цей завершується. Хлопці з Тернополя працюють швидко, претензій до якості немає ніяких. Я думаю, що 2 тижні і ми побачимо новий простір. І таким самим чином ми, по суті, розвиваємо, робимо все, щоб наша молодь, наші діти розвивалися.
Ремонтні роботи на фінальній стадії, тож залишається кілька тижнів до відкриття. Тростянецька молодь вже з нетерпінням чекає на можливість зібратися у новому хабі.
На даний час в нашому молодіжному просторі щосуботи, наприклад, відбувається клуб настільних ігор, розмовний англійською мовою клуб, так, польська мова, ми вивчаємо, у нас є курс польської мови, різноманітні такі активності. Є в нас і така як психологічна підтримка. Я вважаю, що звичайно потрібні ці простори, тому що ми зможемо згуртувати більшу кількість молоді в наших нових просторах облаштованих, тому що на даний час в бібліотеці дуже багато різноманітних проєктів із дітками, і дуже багато є потреби в тому, що до нас телефонують для того, щоб провести свої тренінги, так, в бібліотеці. І майже постійно, на постійній основі саме ці два простори бібліотечні, вони завантажені і велика відвідуваність ми також маємо, так, і нам катастрофічно не вистачає нових просторів. Бо ми плануємо розширюватися, ми хочемо більше робити проєктів для нашої молоді Тростянця. У нас є чудова дитяча дорадча рада при Тростянецької міському голові, так, і вони також реалізовують свої проєкти, і тому є потреба саме в таких просторах для розширення нашої діяльності.
Окрім розваг, тут планують проводити і різноманітні заходи неформальної освіти.
Нашому складу дитячій дорадчій раді майже немає де зібратись. Але якщо ми можемо зібратись, то нам потрібно там, ну, підстраюватися під когось. Зараз вже майже завершили роботи по молодіжному простору. Це дуже потрібно нам було. Це буде такий простір, в якому молодь зможе висловити свої думки. Ми зможемо майже в вільному доступі проводити свої активності.
Тому це дуже гарна новина для нас, що нарешті з'явиться такий простір, в якому ми можемо просто позвонити, сказати, і ми хочемо прийти, провести якийсь гарний час, може, якийсь захід провести. От. І тому ми дуже вдячні кожному, хто причетний до створення цього молодіжного простору. Всім дуже велике дякую, ми дуже вдячні вам.
Вже наприкінці січня молодь громади зможе безпечно, цікаво та корисно проводити дозвілля у колі друзів. Підтримка молоді у їх починаннях допоможе створити всі умови для реалізації креативних ідей та проєктів. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.